Масштабні будівництва у Сумах, стадіон «Авангард» та легендарна «Романтика» вже давно на слуху у громадськості. Цьогоріч міська влада активно взялася за реконструкцію колись величних об'єктів. На якій стадії роботи та коли сумчанам чекати позитивних змін, докладніше розкаже Юлія Настенко.
Колись занедбаний стадіон «Авангард» потроху осучаснюється. Міський голова Сум Олександр Лисенко був одним із ініціаторів масштабної реконструкції стадіону. Каже, ремонтні роботи тримає під жорстким контролем.
Ми, коли кожен раз тут зустрічаємося, ми обговорюємо до дрібниць ситуацію щодо відповідно розміщення або доріжок, або ситуацію по полю, які є проблеми. Мінімум це 2 рази на місяць, а я думаю, що кожен тиждень ми будемо тут зустрічатися з нашими підрядниками, з людьми, які відповідають за це будівництво.
Директор підрядної організації, що проводить тут роботи, переконує, будівництво йде строго за планом. Зараз стадія підготовчих робіт. Вже демонтували всі конструкції та готують футбольне поле.
Представьте себе, будет зеленое поле, да, красивая швейцарская зеленая трава здесь будет лежать, и здесь будут красивые беговые дорожки. Так? Навесы красивые будут сделаны на трибуны, уже люди будут сидеть, не на их на головы не капать.
Не залишили без уваги і дітей, які тут займаються.
На сьогодні розпочата робота, це буде по каналізації, треба буде відключити воду. І тобто ми дітей переводимо в інші спортивні зали міста Суми, домовляємося, і на тиждень почнеться ця робота.
Всі водні та каналізаційні мережі, а також теплотрасу замінять новим та сучасним обладнанням. Загалом на реконструкцію «Авангарду» із міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Решту ж проситимуть у Державного фонду регіонального розвитку. Ще один об'єкт міського значення, який активно відновлюють – розважальний центр «Романтика». Наразі роботи тут ведуться виключно за кошт міського бюджету.
Мы согласовывали этот вопрос и настояли на том, чтобы на эти деньги выполнялись перво-наперво работы по кровле, второе – это витражи, и третье – это усиление фундаментов.
Що саме буде у легендарній «Романтиці», доручили вирішувати сумській молоді, аби ті змогли втілити свої амбіції та таланти у життя. Вже є деякі ідеї.
Організації молодіжні, ті, які там більш такі націоналістичні, вони настають на тому, щоб це був хостел, також молодіжний. Як це відбувається в таких центрах молодіжних у Європі.
Зараз тут ведуть зовнішні роботи, проте скоро планують перейти і до внутрішньої реконструкції. Міський голова запевняє, про перебіг робіт обов'язково повідомлятимуть громадськість.
Ми вже майже готові до того часу, коли будемо давити сваї. Під час того, як будемо давити сваї, ми обов'язково повідомимо всім, як це відбувається, тому що, на мою думку, я так розумію, що, мабуть, будівництво Центру молодіжної політики в нашому місті повинно бути найпрозоріше.
Відтак планують вже наступного року порадувати сумчан приємними змінами у місті. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.